Топ ігор, які ми грали в дитинстві. Давайте домовимось так. Я розкажу зараз декілька ігор, типу правила їх, а ви напишете в коментарях, чи грали взагалі, граєте, можливо, зараз в них чи ні. Тому що, ну, все-таки моє дитинство було ще років 10-15 тому, і мені цікаво, чи зараз, ну, збереглися вони взагалі, хто про них ще хтось пам'ятає чи ні. Ну і перша гра — це десятки, гра з скакалкою. Правила цієї гри максимально прості, і чим вона нам подобалась, що її можна грати і вдвох, не потрібна якась велика компанія. Коротше, гра називається «Десятки», і кожна, відповідно, цифра — це рівень складності, типу 1, 2, 3, 4 і так до 10. Наприклад, 1 — це просто попригати один раз ось так. Два рази, наприклад, на одній нозі, три рази на другій, чотири рази навхрест. І отак до 10, і 10 — це ти, коротше, пригаєш просто 10 разів, отак раз, два, три, ну, коротше, 10, і кидаєш потім скакалку. І має утворитися така якби петля, і ти маєш туди наступити і простояти 10 секунд. І тоді гра завершена. Ніби, знаєте, максимально все просто. От я так розказала, ну немає нічого складного, але я пам'ятаю, що ми дуже багато разів отак, блін, спочатку, опять, ну що ж такое, не виходить. І декілька разів все-таки доводилося перегравати для того, щоб вийшло прям пройти до кінця. Наступна гра — це «Мама, мама, сколько время?». Можливо, у вас цей віршик звучав по-інакшому, у нас так. «Мама, мама, сколько время? Я спешу на день рождения, у меня часы стоят и неправду говорят». А сенс заключається в тому, що обирають одного ведучого, далі, ну, чим більше людей, тим краще. Всі інші діти стають ось так в лінієчку, і кожен починає отак по порядку говорити оцей віршик, тим самим звертаючись до ведучого. Тобто ти просиш, щоб він задав тобі якесь завдання. Наприклад, завдання були такі: два верблюда, допустим, він казав цифру і, типу, назву того, що тобі потрібно зробити. Верблюди — це ти маєш плюнути і, типу, пригнути туди, куди ти плюнув. Чим далі, тим швидше отак ти дійдеш до, власне, до ведучого. А ще були, наприклад, цепочки, це отак ножками перебирати. Боже, було всього дуже багато, якийсь слон, типу, були великани, типу, так, чим дальше крок, чим більший крок, тим, знову ж таки, ти швидше виграєш. Ну і, власне, виграє той або ті, хто швидшим дійде до ведучого. Наступне — це не зовсім гра, але колись мені брат задавав запитання, типу, люди збирають наклейки, вони їх просто колекціонують, це такі наклейки, знаєте, з жуйок. Зараз таких вже немає, може є, але я не бачила. От, їх колекціонують і для чогось збирають. Він запитував мене, для чого. І, власне, була у нас така гра. Ми її грали в під'їзді, тому що там було зручно. Коротше, в кожного була пачечка ось таких жуйок, хто скільки там назбирав. І ми якби ними обмінювались. Але не просто на тобі, я тобі даю одну, ти мені даєш там другу. А ми ложили її ось так ну, на асфальт, допустим, і не на асфальт, а, ну, швидше на підлогу чи на плитку, щось таке. І, коротше, били ось так рукою по чужій, типу, по чужій наклейці. І треба, щоб вона перевернулася зворотньою стороною. Якщо вона перевертається, то ти забираєш її собі. Якщо не перевертається, то не пам'ятаю, не забираєш. <laughs> Напевно, не знаю. Ну, коротше, ось так ми грали.